Доброго дня! Отримала посилочку. У нас розпаковка. Ось відкриваємо і відразу дивимося, що у нас. Хочу сказати, що дуже швидко отримала посилку. Дякую магазину «Розетка». Відразу лежить у нас тут документи, інструкція. О, і що тут таке гарне? Коврик. Коврик для гладіння. Дивимося коврика. Складаємо. Дуже великий коврик, дуже зручний, м'якенький. Такий хороший. Так, потім іде що далі. Далі відкриваємо. І... Ох, який шнур, дуже якісний. Шнур дуже якісний. І так, виймаємо по черзі. Так, але ж воно, дивіться, разом, тому прийдеться трішки нам потрудитися в упаковці такій. Така, все запаковано. Дуже якісно. Так, це підставочка. Зараз ми все розкладемо і покажемо. Так, підставочка, також вона така підставочка з дуже величезним шнуром. Шнур відкривається ось так. Дивлюся. І з цими є. Так. Що ще в нас? І наше чудо. Чудо, чудо розпарювач. Відпарювач. Дивіться, який класнючий. Дуже такий шнур. Дуже гарний. Дуже гарний шнур. Так. Зараз ми все це дивимося, розкладаємо, викладаємо. І так, дивимося, що в нас тут є. Наш відпарювач дуже легенький, зручний, легенький. Все гарно упаковано, підставочка і дуже якісні шнури. Довгі, якісні, так, все як було в описі, так і все є. Дякуємо магазину «Розетку», дякуємо компанії «Tefal».